Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поміняти паливний фільтр. Це у нас Audi A шість C сім. Ось для початку нам треба відкрутити оцей, оцей захист. Чи пластмас, ну така не пластмаса, а такий спеціальний бум-, бумажняно якийсь там пропитаний, да? Такий поролон чи. Коротше, нам треба по з правої сторони. Фільтр знаходиться десь тут. Я перший раз це сам роблю. Тому саме головне зараз відкрутити ось, ось ці болтики всі і зняти цей захист. А далі покажу вам. І так, друзі, коли ви зняли захист, що було найважче, напевно, поки що, то ви бачите, ось тут фільтр, а ось тут такий кронштейн, який його тримає. Кронштейн тримається на отакої одної гаєчки на десять. Ну і тут ця гаєчка, що тримає захист. Ми відкручуємо цю, цю гаєчку, ми відкрутили. І ось цей кронштейн так випадає, можна сказати. Подаємо його сюди. Він тут крепиться так, на таких, бачите, защолочках. І доходимо до фільтра. Ну, а фільтр тут уже хомутики. Знімаєте один хомутик, другий хомутик. Хомутик один ржавенький, головне, щоб він видержав, витримав. Зараз піду гляну, щоб ще фільтр підійшов. І тут важна така, бачите, стрілочка стоїть на фільтрові. Стрілочка туди, в сторону двигуна. Друзі, фільтр я взяв такий бошовський. Надіюсь, він підійде. Так, все похоже, але оці самі е, м'які подушечки. Щось вони завеликі, мені кажеться. Не такі, ну, не таким. Вони, може, то підій-, підходять, але трошки вони другої форми. Ось як виглядає. Bosch. Номер його. Ось стрілочка, бачите, отак треба ставити. Ну що, буду ставити, потім покажу далі. Ну ось, друзі, поставив фільтр. Спочатку зняв цю сторону, злив, е, в бутилку, злив солярку, яка була в фільтрі. Потім зняв цю сторону, так надів спочатку цю, отут трошки ще стікало. О, потім цю, ну і зараз на місце ставимо. На місце ставимо е, хомутики і все. В принципі, нічого тяжкого немає. Оця штучка так стоїть.
Ось так вона повинна стояти, резиночка, щоб нічого не терлося друг об друга. Тут зараз виставлю оці штучки, бо вони трошки не такі, як були в тій. Ну, але це, це все підравнюється і ставимо на місце защиту і так само ставимо захист всієї цієї паралелі. Вірніше, всього цього про топливопровіда. Ось такий бак, бачите. Німецька машинка, бачите, тут отакі деталі желізні. Кузов весь просто як новий. А от желізні ці штучки всі ржавіють, бо, ви знаєте, в Європі хімія, соль сиплять. Так що буває таке. Ну а так все, все чітко. Добре. І так, друзі, коли ви все зробили, поставили на місце захист. О, ще вам забув сказати, робити це краще в рукавичках спеціальних там, таких типу хірургічних, бо будуть вонять руки соляркою. Тряпочку якусь з собою брати. Якщо це десь естакада не у вас, то якусь бутилочку, таку поємність, щоб туди зливати е, солярку з фільтра старого. О, ну і коли ви засіли в машину, вам треба е, якби прокачати систему. Тобто ви нажимаєте на, на старт. Ви нажимаєте на старт. Це в мене кричить, що двері відкриті. Тобто ви прокачали, щоб насос у, в баку прокачав вам солярочку через новий фільтр. Нажали раз, виключили. Ще раз нажали. Тільки не вижимаємо тор- педаль тормозу, щоб вона не завелась. О, це знову вона пищить. Ага, не пам'ятаю, як. Ага, як пищить, то нажимаєте сюди. Перестає пищати. Ну і зараз спробуємо зараз ще раз і попробуємо завести. Я думаю, ну ще разочок. Воно чути, як воно качає. Насосик. Ось бачите, раз, перестало пікати. О, у нас сьогодні жарко, двадцять сім і п'ять градусів показує. Ну що, я думаю, достатньо. Достатньо, щоб прокачати. Должно воно там вже качнуть. Давайте будемо пробувати, да? Давайте ще раз виключимо її. Нажимаємо на тормоз і запускаємо.
Все завелось без проблем. Ось, ось так, друзі. Ви зекономили тридцять доларів. Поміняли те, що ви хотіли, знаєте, що поставили. Все. Ставимо лайки, підписуємося на канал. На цьому каналі багато що і про машини, і про різне, про життя в Польщі, можна так сказати. Так що давайте, підписуємося, далі більше.